І так, для того, щоб зняти нам піддон, ось він знаходиться. І йде він над переднім редуктором. Над переднім мостом отак от заходить. Щоб нам його зняти, потрібно найперше отут таку перемичку зняти. 4 болта на 15, ну це фігня. Далі потрібно відвести оці трубки в сторону охолодження АКПП. Вони тут є, тут одне кріплення біля стартера і спереді двигуна. Відвести джгут проводів, отут на кліпсі тримається. І ще потрібно опустити ось цей передній весь редуктор вниз. Для того, щоб нам його опустити, тут є три болта кріплення. Ось один. Перший я вже відкрутив, другий теж майже відкрутив. Тут на 21. Його потрібно буде витягнути. Тут я її задомкратив. І ще третій болт ось з цієї сторони, отам видно, біля рульового карданчика, біля рульової рейки. Його теж потрібно відкрутити повністю. Приспускається оцей міст вниз. І тоді аж можна буде дістатись до всіх болтів кріплення піддону.